Жіночі головні убори, лот номер 3, в ньому буде 29 одиниць. Це Пронто Мода. В лот будуть входити 5 капелюхів в різних кольорах. Також в лоті будуть однотонні бейсболки. По об'єму вони ось регулюються. Буде оранжева, темно-синя, червона, рожева, 3 білих, сіра та 4 чорних. Бейсболки з буквою Д. Об'єм регулюється. Одна голуба, одна біла, одна рожева, одна бежева і дві чорних. Бейсболки Італія, квітковий принт. Одна темно-синя, одна рожева та дві чорних. І в лоті також буде два шарфа. Лот номер 3, 29 одиниць, ціна 4 євро за одиницю.